Вітаю! Зараз мова піде про двох дітей, які зникли у Маріуполі. Звісно, пошуки на тимчасово окупованих територіях дуже складний процес у силу зрозумілих причин, але водночас це наші українські діти, які перебувають у небезпеці, і ми маємо зробити усе від нас залежне, аби дізнатися про них бодай якусь інформацію. І, до речі, у таких історіях розшуку, як показує наш досвід, дуже допомагають саме очевидці, які можуть повідомити важливу інформацію. До прикладу, людина перебувала в окупації, їй вдалося виїхати звідти, і вона знає певну інформацію або бачила дитину, яка живе на окупованій території і перебуває у розшуку. В нашій практиці такі випадки траплялися вже не раз. Тож і зараз сподіваюся на допомогу небайдужих свідків. Отже, прошу вас уважно подивитися на фото 15-річного Лева Костюка та 9-річної Єви Татар. Хлопчик та дівчинка зникли безвісти ще на початку повномасштабного вторгнення у Маріуполі, і з того часу про їхню долю нічого не відомо. Тож, якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про Лева та Єву, будь ласка, повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Якщо у вас немає можливості телефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або у наші соціальні мережі – Інстаграм та Фейсбук. І ми продовжуємо пошуки 14-річного Гліба Черепанова, який також зник у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Хлопчика розшукує його мама.
С тех пор никаких новостей.
З тих пір жодних новин. Ми подавали у всі служби розшуку і в Росії, і в Україні, і в поліцію теж.
Мы подавали во все службы розыска и в России, и в Украине, и в полицию тоже.
Пані Вікторія розповіла, що Гліб жив разом із нею та бабусею у Маріуполі, і вони залишалися у місті, коли там точилися бойові дії. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Мужчина, их сосед, сказал мне, что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти и идти в бомбоубежище.
Чоловік, їхній сусід, сказав, що в будинок влучив снаряд і що військові всім наказали вийти та йти в бомбосховище. Я почала плакати і казати, як же я їх тепер знайду. Він каже, йдіть у бомбосховище.
Я начала плакать, говорю, как же я их теперь найду?
Я була у відчаї, не знала, що робити, де їх шукати, чи живі вони.
Он говорит, идите в бомбоубежище. Была в отчаянии. 13 марта я находилась у себя на квартире.
13 березня я перебувала у себе в квартирі.
Я все надеялась, что они придут, они где-то укрылись.
Я сподівалася, що вони прийдуть, що вони десь укрилися.
І лише 14 квітня, у день народження Гліба, коли вже було спокійніше, я вийшла на їхні пошуки.
Однак, на жаль, пошуки не дали жодного результату. Відтоді про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба, коли в будинок влучив снаряд. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений, можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити.
Я звертаюся до всіх, хто може допомогти. Якщо хтось зустрічав Гліба або мою маму Катерину Павлівну, будь ласка, будь-яка інформація може бути корисною. Зверніться, будь ласка, в поліцію або в службу розшуку дітей. Я дуже прошу допомогти. Я у відчаї.
Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія». Наш номер 116 000, дзвінки безкоштовні. І, як зазвичай, закликаю вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і вдивитися в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони зникли безвісти і можуть перебувати у небезпеці. Тож, якщо у вас є інформація про когось із них, будь ласка, одразу повідомте за номером 116 000. Ще раз наголошую, дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.